Що скажеш за Ford Edge два нуль EcoBoost шістнадцятого року?
Почну з салона. Просторий салон, який буде плюсом для людей, у яких велика сім'я, але якість матеріалів оздоблення залишає бажати кращого. Двигун два нуль EcoBoost не можна називати надійним. На цьому акцентую увагу. Одна з причин – це відсутність гідрокомпенсаторів. Це призводить до того, що зазори клапанів доводиться регулювати вручну, а періодичність цієї процедури безпосередньо залежить від особливої експлуатації вашого двигуна. У тому ж два нуль T S I у Volkswagen все дещо простіше і зручніше. Прямий вприск любить гарне пальне. Також в деяких двигунах детонація швидко вибиває поршневу групу. Автоматична коробка передач Select Shift працює добре. При перемиканні передач ви не відчуєте ніякого дискомфорту. Власники даного авто відзначають гарну керованість навіть по трасі. Авто добре тримається дороги. Маю що сказати про дане авто, плюси.